Добрий день, шановні читачі! Вас вітає відділ абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського і я, Ірина Науменко, головна бібліотекарка відділу. Зимова пора – чудовий привід насолодитися читанням за чашкою кави. У холодні зимові вечори, коли вулиці огорнуті сніговою ковзанкою, а морозне повітря наповнює своїм особливим шармом, немає нічого кращого, ніж залишитися вдома під теплою ковдрою з улюбленою книгою. В цьому захопливому світі книг бібліотечний сомельє розкриє секрети літературних поєднань та порекомендує ті твори, які стануть для вас справжньою літературною насолодою зимовими вечорами. Запрошую вас у світ чарівної атмосфери, де кожна книга – це окремий бокал вражень та натхнення. Перша книга, з якої хочу почати, це книга для тих, хто скучив за подорожами. Міста, в які ти поїдеш, Євгенії Завалій. Подорож – це маленьке життя, і щоразу ми повертаємось із неї дещо іншими. Прогулюючись сторінками цього видання, ви познайомитеся з культурою і традиціями, архітектурою і живописом, музикою і святами, історією та кухнею Амстердаму, Відня, Барселони, Мілана, Кракова, Вільнюса, Мюнхена і Парижа. Авторка відвідувала цікаві місця, музеї, театри, собори, щоб відчути дух і магію кожного міста і поділитися емоціями з вами. І неважливо, чи подорожуєте ви часто, чи тільки плануєте поринути в мандри. Ви знайдете в тексті щось нове і щось знайоме, щось близьке і важливе для себе. Тож насолоджуйтесь містами неспішно, гарних вам мандрівок у хорошій компанії. Наступна книжка авторки Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу». Це другий її роман, перекладений українською мовою. У книзі авторка розповідає про сім'ю, відданість, подекуди нездорову жертовність, а ще про зради і каяття, слабкість, повторюваність життєвих сценаріїв і вибір себе. Четверо знаменитих братів і сестер влаштовують епічну вечірку на завершення літа. Мине лише 24 години, а їхнє життя зміниться назавжди. Малібу. Серпень 83-го. Довгоочікуваний день традиційної літньої вечірки Ніви Ріви. Потрапити на вечірку хочуть всі, адже всім кортить побудувати в зірковому товаристві Рів. Ніна – талановита серферка й фотомодель. Брати Джей і Гуд – чемпіон серфінгу і видатний фотограф. І їхня маленька пестунка Кіт. Цю четвірку обожнюють не лише в Малібу, але й у всьому світі. Тим паче вони нащадки легендарного співака Міка Ріви.
От тільки цьогоріч Ніні зовсім не хочеться, аби цей день настав. Гуд теж не в захваті, Джей навпаки рахує хвилини, а кіт має кілька секретів. Вже опівночі вечірка цілковито вийде з-під контролю, а вранці особняк вщент згорить. Але до того часу рікою тектиме спиртне, гратиме музика, відкриватимуться таємниці і любовні історії, в яких народжувалися і якими жили кілька поколінь цієї родини, допоки на світанку не спалахне перша іскра. Світанок Малібу – це історія про одну незабутню ніч. Ніч, коли кожен зазирне в скриню, успадковану від попереднього покоління. Ніч, коли кожен мусить обрати, що з того спадку залишити собі, а що залишити в минулому. Тих, хто любить тварин, зацікавить книга Брюса Кемерона «З любов'ю від Кленсі. Щоденник хорошого собаки». Це роман про братів наших менших, який здатний нагадати людям про головні життєві цінності та показати душу не тільки людини, але й його чотириногого друга. Добрий життєрадісний лабрадор Кленсі змінив кількох господарів, перш ніж потрапив до ідеального Джей Бі. Вони залюбки проводять час разом. Кленсі бере участь у багатьох сферах життя свого господаря, наприклад, у налагодженні стосунків з дівчиною. А ще Кленсі веде щоденник, в якому розмірковує про щастя. Його життя було б зовсім безтурботним, якби не заклятий ворог кішка на ім'я Келсі. Зрештою, Кленсі приймає важке рішення позбутися кішки, і з цього моменту на пса чекає круговерть подій, які розгортатимуться у несподіваних напрямках. Чи вдається йому позбутися свого ворога і чи не втратить пес при цьому довіру господаря, адже Келсі також домашня улюбленця Джей Бі. Як стати ідеальною дружиною? Про це у книзі Карми Браун «Рецепт ідеальної дружини». Еліс Хейл, головна героїня роману, залишає кар'єру в піарі, щоб стати письменницею. Але це не єдині зміни у її житті. Разом із чоловіком вона переїздить з Нью-Йорка у тихе передмістя. Не все йде за планом. Жінка багато часу проводить у великому порожньому будинку. Їй там дуже нудно, а ще її плани не збігаються з чоловіковими. Одного дня вона знаходить стару кулінарну книгу попередньої господині цього дому Нелі Мердок, яка була домогосподаркою і мешкала тут з чоловіком у 50-х роках. Окрім рецептів, Еліс виявляє в книзі зашифровані підказки про подружнє життя та помічає схожість між історією цієї жінки та своєю. Це змушує її засумніватися у своїх стосунках з чоловіком. Вона починає контролювати своє життя і захищатись за допомогою кількох отриманих з цієї книжки секретів.
Пропоную також вашій увазі першу частину зворушливої, теплої та трішки казкової історії, книжку від авторки бестселерів Дженні Колган «До зустрічі в Капкейк кафе». Здається, все постало проти неї. Ісі в один день залишається без роботи і без коханої, а їй вже 31 і жодних перспектив на обрії. Хоча дівчині запала в душу маленька будівля під грушею, що здається в оренду, і вона таки наважується здійснити свою мрію – відкрити пекарню. Адже Ісі вміє пекти, і не просто пекти, а створювати кондитерські шедеври. Після дитинства, проведеного в пекарні її улюбленого дідуся Джо, вона безсумнівно успадкувала його майстерність. А тепер, коли її офісна робота і службовий роман зруйновані, Ісі користується шансом відкрити себе заново. І хто знає, можливо, у цьому кафе під грушею їй вдасться знайти і саму себе, і нове кохання. Дженні Колган відповідає на потаємні питання та мрії жінок. Можливо, тому її книжки так популярні зараз у всьому світі. Для любителів пригод, розгадування таємниць пропоную книгу Саймона Беккета «Хімія смерті. Перше розслідування». Судовий антрополог Девід Хантнер утратив дружину і дочку. Покинувши роботу, він переїздить до містечка Менем та влаштовується на посаду терапевта. Ніхто з нових знайомих і гадки не має про минуле Девіда. Здається, його життя потихеньку повертається у спокійне русло, поки місцеві хлопці не знаходять на болоті тіло вбитої жінки. Згодом зникає ще одна жінка, а за кілька днів знаходять її понівечене тіло. Схоже, в Менемі з'явився серійний убивця. У містечку наростає тривога, мешканці підозрюють одне одного у скоєному. Девід не може стояти осторонь та втягується в розслідування. До того ж остання зникла нова знайома Девіда. Пропоную цю книжку. Ця книга – це подушна детективна історія про серійного вбивцю. Коли ви почнете її читати, ви будете переконані у його невловимості. Тож бажаю вам цікавого, захопленого прочитання та нових вражень. І до зустрічі!